Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Що відбувається на Курщині? З'являються все нові і нові подробиці наступу Збройних сил України, і про них ми поговорили з паном Дмитром Снєгірьовим, військовим експертом. Поговорили про втрати ворога, про вплив на загальну ситуацію на фронті, звісно, про північно-корейських солдат, ну і взагалі про те, як це відбувається на Росії. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства для підтримки нас на Ютубі. А ми починаємо. Пане Дмитре, вже доба, як спочатку ворог, а потім і українська сторона повідомили, що почався наступ ЗСУ на Курщині. Що зараз через добу ми можемо сказати, що там відбувається?
Сили оборони України атакують на трьох напрямках в Курській області. Станом наразі відомо, що Сили оборони України провели декілька механізованих атак в напрямок Бердин-Новосотницький. Це північний схід від Суджі. Варто відзначити повідомлення російської сторони з приводу того, що рух механізованих колон Сил оборони України прикривається засобами радіоелектронної боротьби, які унеможливлюють відповідно удари по них російськими засобами ураження, мовиться про FPV-дрони. Росіяни скаржаться на те, що вимушені працювати тільки відповідно дронами на оптоволокні. Примітно те, що одночасно з українським наступом росіяни спробували провести свою відповідно наступальну операцію в районі населеного пункту Мала Локня. І тут досить показово, що на відміну від українських механізованих груп, російська колона була повністю знищена засобами ураження української сторони, ствольна, реактивна артилерія, ну, відповідно, потім вже відпрацювали FPV-дрони. І це досить показово. Тобто росіяни намагалися унеможливити розширення зони присутності Сил оборони України в моменті нанесення удару на випередження. Таким чином, намагаючись відтягнути оперативні резерви з основного напрямку наступу українських захисників. Причому про складність ситуації в Курській області свідчить те, що в Курській області наразі перебуває заступник міністра оборони Російської Федерації Євкуров. Оце показовий момент. Причому росіяни досі не розуміють, це відволікаючий удар Сил оборони України, чи варто чекати ще декількох ударів одночасно. Висувається версія з приводу можливості нанесення удару в стик Курської, Брянської, Білгородських областей. Крім того, найбільш радикальні російські пабліки повідомляють про можливість української зони присутності в Білгородській і Брянських областях. Оце серйозні моменти. Розглядаються, тобто, два сценарії. Або, відповідно, розширення зони присутності Сил оборони України в Курській області за рахунок, відповідно, раніше втрачених позицій, Або, і тут для росіян найбільш небезпечний сценарій, це перенесення бойових дій безпосередньо на територію Брянської чи то Білгородських областей. Бо це буде вже відповідно досить серйозний виклик для Російської Федерації, а як економічний. Я нагадаю, після українського наступу в Курській області в російський новояз увійшло таке поняття, як вимушені переселенці, причому 120 тисяч. Витрати російського бюджету, і про це в українській ЗМІ ніхто не говорить, коли намагається пояснити, та що там Курська операція? 3 мільярди рублів пішло тільки на соціальне забезпечення так званих вимушених переселенців. Інше питання, що вони були вкрадені, але менше з тим, 3 мільярди російський бюджет в умовах активної фази бойових дій не дорахувався. Це тільки безпосередньо соціальні виплати. Ну і плюс, відповідно, інформаційні і політичні втрати російської сторони. І от уявімо собі, якщо дійсно буде реалізований сценарій наступу українських підрозділів на територію Брянських і Білгородських областей, то це чергова хвиля вимушених переселенців, це чергове навантаження на місцеві федеральні бюджети, ну і, відповідно, серйозні виклики для Путіна і його команди з приводу неготовності російської сторони. Менше з тим, давайте повернемося до ситуації в Курській області. Другий напрямок, де Сили оборони України атакували позиції росіян, це населений пункт Леонідова. Він розташований на південному сході від Коренєва. Тобто можемо говорити про те, що наступають не тільки в Суджанському районі, а відповідно і Коренівському районі. Крім того, повідомляється про атаку Сил оборони України в районі Пушкарного, це на схід від Суджі. Ну і основні досягнення за добу українського наступу. Самі російські пабліки повідомляють про те, що наразі є дані об'єктивного контролю, які свідчать про присутність Сил оборони України в населеному пункті Бердина. І крім того, за повідомленнями, і тут я підкреслюю, російської сторони, Сили оборони України наразі контролюють Черкаське Порічне, Мартинівку та Михайлівку. Повідомляється також відповідно про просування Сил оборони України в напрямок Ямського степу і Нової Сорочини. Тобто, як бачимо, атакують Сили оборони України по декількох напрямках одночасно, розширюючи зону присутності. Для розуміння важливості Курської операції достатньо згадати висловлювання держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена, який вже заявив про те, що Курська операція Сил оборони України значно посилює позиції української сторони в моменті можливих перемовних процесів. Оце відповідь так званим скептикам всередині України, які починають знову волати: та у нас там на Курахово проблеми, а ви тут знову зі своєї Курської області.
Ви вірите, що метою наступу, в тому числі є Курська АЕС, знову зет-пабліки про це почали панічно писати, як і тоді, коли вперше в серпні минулого року українські війська пройшли в наступ на Курщині?
Я вірю в те, що російські спецслужби можуть провести так звані активні операції на ядерних об'єктах, як на території Російської Федерації, мовиться про Курчатова, це відповідно Курська область, Курська АЕС, так і на окупованих територіях Запорізької області, це відповідно Запорізька АЕС. Причому про можливість таких сценарій свідчить і переміщення особового складу російських окупаційних військ на території Запорізької АЕС. Тобто даємо інформацію на випередження. От подібні сценарії, скорше за все, можуть бути реалізованими російськими спецслужбами, а з метою зупинити український наступ, тобто будь-яка диверсія на ядерному об'єкті буде показана як відповідна операція Сил оборони України, і це, на думку росіян, має викликати певні реакції з боку МАГАТЕ і інших інституцій Заходу, які, відповідно, натиснуть на Україну в моменті подальшого просування в напрямок Курська. Друге, що росіяни розглядають, це відповідно вихід Сил оборони України на Льгов і можливість подальшого просунення вглиб території Курської області. А це відповідна втрата, значна втрата російських територій. І вони не виключають від подібного розвитку сценарію. От про це варто говорити. Тобто самі росіяни досить скептично ставляться до можливості власної армії в моменті протидії українському наступу. А про підготовку цього наступу свідчать хоча б досить показові моменти. Ви пам'ятаєте, напередодні українського наступу було нанесено низку уражень по командно-штабних пунктах російської армії. Мовиться про удари, відповідно, по командно-штабному пункту 810-ї бригади морської піхоти. Причому, за даними російської сторони, загинув тоді замкомбрига і 8 російських високопосадовців російської армії, вищого командного складу. Плюс, відповідно, військовослужбовці КНДР. Ну і 2 числа так само було нанесено низку ударів по командно-штабних пунктах, в тому числі 76-та повітряно-десантна дивізія. Я вже проаналізував російські пабліки, є вже низка некрологів, які свідчать про те, що знов-таки є втрати командного складу вже повітряно-десантної дивізії. Ну і, відповідно, знов 810-та. Тобто, фактично можемо говорити, що Розвідтовариство, Головне управління розвідки Міністерства оборони України володіло оперативним характером інформації про час проведення наради, наявність відповідно командного складу на командно-штабних пунктах, ну і Сили оборони України в подальшому відпрацювали засобами ураження. А оце вже свідчення комплексного характеру підготовки наступальної операції. Ну і, пане Сергію, давайте з вами згадаємо, що ця операція готувалася заздалегідь, хоча би тому, що, знов-таки, давайте згадаємо характер ударів безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Склади ГРАУ, правильно? Причому склад цей використовувався як відповідно транзитний, він забезпечував потребу російського угрупування в Курській області, так і відповідно забезпечував матеріально-технічне питання російських військ в Україні. Склади із паливно-мастильними матеріалами. Орловська область, Білгородська область, низка ударів було саме по нафтопереробним і місцям зберігання нафтопродуктів. А це свідчення знов-таки того, що Сили оборони, відповідно, Українське розвідтовариство знижувало можливості матеріально-технічного забезпечення російського угрупування в Курській області. Це от, тобто, можемо говорити про те, що знов-таки комплексний характер підготовки і безпосередньої реалізації цієї операції.
Ми продовжимо нашу розмову з паном Дмитром Снєгірьовим буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, спонсорство, ну і будь-який донат. Всі посилання в описі відео. Продовжуємо розмову. Про солдат з КНДР я ще окремо запитаю. Хочу трохи докладніше поговорити про ситуацію на Курщині. Як відповідь скептикам, ви вже про це почали. Те, що сили оборони там тримаються, це очевидно. А наскільки великі сили зараз там тримає Росія і наскільки оці сили впливають на те, що відбувається на інших ділянках фронту, зокрема вже на території України?
Пане Сергію, 50 тисяч російських військ зосереджено в Курській області. Причому, ну давайте називати. Це знову відповідь скептикам. 810-та бригада морської піхоти, якої ми вже згадали, правильно? Звідки вона була перекинута? Покровський напрямок. Покровський напрямок, по великому рахунку, що тримається тому, що саме відбулася передислокація цих найбільш боєздатних підрозділів з цього напрямку, відповідно, в Курську область. Крім цього, дивізії повітряно-десантних військ 7, 11, 76, 83 і 106. Звідки перекинуті? Часів'ярський напрямок, Знов таки з району Сіверська, де окупантам не вдається вийти на адмінкордони відповідно Луганських, Донецьких областей. По Часов Яру, зауважте, у нас тактичні успіхи, ми повернули раніше втрачені позиції на вогнетривкому заводі і, відповідно, унеможливили прорив окупантів по флангам. Мовиться про тактичні успіхи в районі Кліщівки. Чому? Тому що перекинути найбільш боєздатні підрозділи. З Часів'ярського напрямку, до речі, перекинуто і підрозділи колишнього ПВК Вагнера, це так званий добровольчий корпус, причому це найбільш боєздатні підрозділи, плюс підрозділи АІД. Це вони зараз входять до складу, відповідно, кадирівських загонів Ахмат, але це найбільш боєздатні підрозділи російської армії. З Запорізького напрямку так само перекинуто підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії. Це, ну, найбільш підготовлені підрозділи. Ви пам'ятаєте, місяць ми чуємо про можливий наступ на Запоріжжя. Чому не сталося? А тому що найбільш боєздатні підрозділи в Курській області. Аналогічна ситуація по Херсонському напрямку, де нас лякають можливістю проведення широкомасштабної десантної операції, но 7-ма повітряно-десантна дивізія, 11-та, вони виведені саме з Херсонського напрямку. Знов найбільш боєздатні, що унеможливило реалізацію подібних сценаріїв. Плюс, дивіться далі, це ж 116-та дивізія Росгвардії з Харківського напрямку, з району Вовчанська. Як тільки, причому це дивізія спецпризначення, найбільш знов-таки підготовлені і мотивовані бійці. Як тільки виводять їх з Вовчанського напрямку, у нас відразу тактичні успіхи, правильно? І в районі Липці, і в районі Вовчанська. От це, розумієте, коли виходять, ну, люди, які називають себе експертами, але дотичні до цього питання лише наявністю так званих темників,
Я зрозумів, про що ви кажете.
треба аналізувати. Дивіться, але це не все. 50 тисяч тільки відбірного російського м'яса – це Курський напрямок. Але ж після, відповідно, наступу Сил оборони України в Курській області, що відбувається? Росіяни пішли на створення двох оперативно-тактичних угрупувань – Брянськ, Білгород. Їх загальна чисельність 90 тисяч. Сумарна чисельність, яку вдалося відтягнути з України, 140 тисяч особового складу. Вони зараз не присутні на території України. Це досягнення. Та це колосальні досягнення. Плюс дивіться, пане Сергію, це знов-таки так званим єврооптимістам, прости господи, чи євроскептикам. Російський бюджет пішов на колосальні витрати щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд в Брянській, Білгородських областях. Колосальні суми.
200 мільйонів доларів тільки по Брянській області. Мільйонів доларів. Причому, зауважте, остання нарада за участю губернаторів прифронтових областей, я вибачаюся, мій улюбленець подає сигнали, Брянська, Білгородська область, ну, відповідно, керівництво Генштабу країни-окупанта. Путін виходить і говорить губернатору Брянської області: готуйтеся, можливий курський сценарій. От реальний стан речей. Тобто ми порахували, економічно 3 мільярди пішло на соціальні витрати, 200 мільйонів тільки по Брянській області на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Я так розумію, що така ж сума Білгородській області. Це економічні питання. Військові 140 тисяч заблоковано, вони не в Україні. Ну і відповідно, якщо ще раз підкреслю, Блінкен виходить на загал і говорить про те, що операція в Курській області, вона вкрай важлива для української сторони на перемовному процесі, то це вже оцінка ситуації з боку наших стратегічних партнерів. Але головне досягнення, вибачте, що це монолог, але я закінчу, пане Сергію, суб'єктність прийняття рішень. Курська операція стала несподіванкою не тільки ж для росіян, правильно? Що, до речі, засвідчила повну неготовність, але й відповідно для наших стратегічних партнерів. А це руйнувало російські наративи з приводу того, що будь-які дії Київ узгоджує зі Вашингтоном чи Брюсселем. Правильно? Показали, шановні, та ми спроможні самі проводити активний характер наступальних операцій. Причому я нагадаю, шановне товариство, на початках 24-го року західні експерти військові, відповідно військове керівництво країн НАТО виходило і говорило, 24-й рік силам оборони України треба готуватися до активного характеру оборони. Ніяких наступальних операцій забудьте. Ваше питання зараз стратегічне – утримати ситуацію під контролем і максимум нанести ураження російській окупаційній армії. Що відбувається? Відбувається те, що 1200 квадратних кілометрів ми беремо під свій контроль. Так, частина була втрачена. Але, пане Сергію, за півроку вся російська армія не змогла витіснити Сили оборони України з Курської області. І коли Путін на останньому прямому цьому діалозі з росіянами виходить і говорить, відповідає на питання курянки, а коли ж видавлять Сили оборони України? Він каже, ви знаєте, я не готовий назвати конкретну дату. Так взагалі не поступають. Не можна отак от просто назвати дату, і це розуміння того, що він прекрасно усвідомлює фактично неможливість військовим шляхом вирішити це питання.
Я закінчу.
Ну і додамо сюди те, як прекрасно ниють з цього приводу Z-пабліки, відповідно, це так само психологічний вплив на нашого ворога, безумовно, пане Дмитре. І наостанок, давайте поговоримо про солдат КНДР. Вони так само не випадково в Курській області, вже є підтвердження про те, що знищено, ну, щонайменше 1000 військових КНДР, може навіть більше, є різні цифри, це я кажу щонайменше. А який контингент там зараз є і чи буде ким відправляти нові війська Путіну на допомогу, бо російські війська, очевидно, не справляються?
Ну, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, на території Російської Федерації, зокрема Курської області, перекинуто до 12 тисяч особового складу. Але основне, за даними того ж ГУР, інтегровано підрозділи російської армії, а саме 810-та бригада морської піхоти і 76-та повітряна десантна дивізія, лише 2 тисячі. Дві. Ви спитаєте, чому? Ну, напевно, це і логічно би було. А чому 10 тисяч не інтегрують? Перше, мовний бар'єр, відсутність горизонтальних зв'язків, відсутність бойового злагодження. Пане Сергію, подивіться російські пабліки. Я проаналізував ті самі закриті пабліки, офіційні сторінки. Бійці 810-ї бригади морської піхоти, куди інтегровані військовослужбовці КНДР, вони волають, звертаючись до Путіна, заберіть їх. Бо, виявляється, мовний бар'єр став на заваді, ну, відповідно, бойовому злагодженню підрозділів. І вояки КНДР просто стріляють в спину росіянам. І вони звертаються, кажуть, останній випадок, троє військовослужбовців російської армії розстріляв військовослужбовець КНДР. Але знаєте, що примітно? Виявляється, російські військові використовуються в якості заградотрядів. Тобто вони стоять за військами КНДР, не даючи їм можливість відійти. І оцей випадок, коли військовослужбовець КНДР виносив пораненого і розстріляв росіян, які перешкоджали евакуації поранених, яскраве тому свідчення. Тобто, фактично використовується тактика Другої світової війни. Це так звані штрафбати. Але наразі роль штрафбатів в російській армії грають відповідно військовослужбовці КНДР. Дуже яскрава картинка використання військовослужбовців КНДР під час боїв за Плехова. Російські пабліки. Я цитую: кинули військовослужбовців КНДР на мінні поля. Фактично тілами вояків Кіма розмінували українські мінні поля. Причому 2,5 години вони по мінних полях під ударами української артилерії, українських FPV-дронів. От відповідь, звідки такі втрати.
Тобто знов тактика Другої світової війни, але на цей раз вже нацистської Німеччини, коли, пам'ятаєте, радянських військовополонених, але тоді йшлося про військовополонених і про примус, заганяли на мінні поля. Наразі цю роль виконують військовослужбовці КНДР. Але тут основне питання, чи можуть посилити? Теоретично так. Чисельність армії КНДР одна з найбільших в світі – 950 тисяч. Тому наявність ще 40-50 тисяч – це не проблема. Але знов постає питання, як їх використовувати. Відповідно, напевно, тільки от в якості гарматного м'яса те, що наразі відбувається і в Курській області. Але досить показово те, що за інформацією того ж ГУР, ініціатором відповідно відправки військ КНДР виступив не Путін, а саме корейський лідер, комуністичний лідер, уточнимо. Бо він вирішував для себе питання, що за рахунок цього м'яса гарматного Російська Федерація поставила КНДР в обхід фактично санкцій Радбезу ООН 1 мільйон барелів нафти. Для розуміння, шановне товариство, згідно рішення Радбезу ООН, КНДР має можливість і право закупляти не більше 500 тисяч барелів нафти в рік, на рік. А тут за декілька місяців Російська Федерація вирішує питання забезпечення паливно-мастильними матеріалами в обсязі 1 мільйон тонн. Це перше, що вирішив для себе комуністичний лідер. Ну і друге, напевно, сподівається отримати ядерні технології, відповідно, ракетні технології. Бо ті самі хвасани, ну, це серйозна зброя, але там є певні питання, які ставлять, ну, під сумнів ті тактико-технічні характеристики, які озвучуються і російською, відповідно, КНДР стороною.
Ну і це дуже схоже на програму «Гарматне м'ясо в обмін на те, що потрібно, власне, Кіму». Дякуємо нашому експерту, дякуємо вам, що дивитесь, і велика подяка всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви так само можете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі або будь-яка сума на картку Моно чи на PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео. Так само хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. А якщо дивитесь нас по телевізору, то, будь ласка, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете отримувати це відео раніше. До зустрічі!